Привіт! Ви коли-небудь створювали анімацію по контуру в After Effects? Якщо ні, то цей урок саме для вас. Що ж для цього потрібно? Переходимо в After Effects і створюємо нову композицію. Параметри можемо залишити за замовчуванням, нажимаємо ОК. Так, нам ще необхідно створити фоновий колір. Для цього переходимо в New, Solid і обираємо колір фону. Нехай буде синій. Окей. Тепер нам необхідно створити текст. Для цього ми переходимо в панель інструментів і обираємо інструмент текст. Клікаємо на монтажній області і пишемо наш текст. Так, готово. Тепер нам необхідно його розмістити по центру. Ось так. Далі нам необхідно створити криву. Але перед тим, як ми оберемо інструмент пера, необхідно, щоб ми виділили шар з нашим текстом. І уже тоді обираємо інструмент перо і малюємо нашу криву. Нехай це буде ось така лінія. Супер. Тепер нам необхідно відкрити параметри нашого тексту. Переходимо на шар з текстом і відкриваємо параметри. Тут обираємо текст і Path Option. В вкладочці Path обираємо значення Mask один. Супер. Тепер наш текст огинає нашу криву. Для того, щоб ми могли задати анімацію, нам необхідно змінити значення вкладок First Margin і Last Margin. Просто перетягуємо вправо або вліво. Для того, щоб задати анімацію для самого тексту, нам потрібно створити два ключових кадри – початковий і кінцевий. Для цього ми перетягуємо на початок таймлайну нашу лінію та зміщуємо текст на початок нашої кривої і виставляємо перший ключовий кадр, натиснувши на ось цю іконочку таймера. Супер. Далі нам необхідно створити другий ключовий кадр. Переходимо на третю секунду і змінюємо значення нашого тексту. Ось так. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Ось така анімація. Якщо ми хочемо пришвидшити нашу анімацію, ми можемо просто перетягнути кінцевий ключовий кадр трішки ближче до першого. І тепер наша анімація буде рухатись швидше. Ми можемо створити будь-яку криву. Якщо нам необхідно змінити криву, ми можемо просто видалити нашу маску і, наприклад, створити коло. Обираємо інструмент коло. Виділяємо наш шар з текстом і поверх тексту малюємо наше коло. Є. І тепер знову ж таки переходимо в параметр текст, Path і обираємо маску один. Все, тепер ми можемо анімувати наш текст відносно кола.
Якщо ми хочемо, щоб наш текст був на зовнішній стороні кола, нам необхідно вибрати параметр Reverse Path і клікнути по ньому. Тепер наш текст на зовнішній стороні, і ми також можемо його анімувати. Сподіваюсь, вам був корисний цей урок і все зрозуміло. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Побачимось в наступному відео.